Я в 6:10 почув вибухи. Ракета, от два вибухи було. Ну, якраз вискочив на двір і побачив тут, що все горить. Ну, всі приватні будинки пострадали, як ви бачите, да. А повністю вся дев'ятиэтажка повністю пошкоджена, у людей ні вікон не осталось нічого.
У мене стеклопакет, вікно вилетіло назовні, якби всередині мені не жити. Це таке, розумієте, це не передати словами. І тут малий кричить, дитина кричить, поранило його, він в комнаті спав, поранило руку стеклом. Це шок.